Панове ухилянти, даю вам безкоштовний лайфхак, як стати непридатним з виключенням з військового обліку. Значить, розказую свою історію. В березні 2023 року я вступив до лав Національної гвардії України. Вже в липні ми їдемо на задачу під Бахмут. В один прекрасний день мені під ноги прилітає підерський вог, численні осколкові поранення лівої руки та лівої ноги, також в корпус, і один маленький осколочок залітає мені прямо в стінку серця. Мені роблять операцію, я відновлююсь, і вже в вересні місяці ВЛК офіційно визнає мене непридатним з виключенням з військового обліку. Отак от. Не дякуйте, користуйтесь. Вчора зняв відео, набрало вже майже 100 тисяч переглядів. Так от, даю лайфхак, як набрати переглядів в Тіктоці. А ви скажете, так це ж небагато, там і люди і по мільйону набирають. Так, але це зазвичай ті люди, які мають якийсь талант, знімають щось дійсно прикольне, смішне і так далі. Або просто корисне. Є другий варіант, якщо у вас немає ніяких талантів, як і у мене, то можете просто казати в відео правду. Наприклад, просто назвіть ухилянтів ухилянтами, і вони понабігають вам коментарі, будуть розказувати, за що воювати, всі погані, зе дебіл, за депутатів я не буду воювати, і взагалі я самий хороший, і мене мама народжувала не для цього. Вони бустануть ваше відео, і воно легко набере 100, 200 і так далі тисяч переглядів. Користуйтесь, не дякуйте.
Єбать у нас люди доброзичливі. Війна закінчиться, а твої страждання ні. З часом стане тільки складніше. Пиздец. Іди нахуй. Держава, пенсія. 3-4 тисячі доларів. У вас там вообще фляга свистит, блядь, я смотрю. Пиздец. Тут треба дещо пояснити. Перше, люди, які допомагають фронту, до них взагалі претензій ніяких. Ну, і це вам будь-який солдат скаже. Вони роблять дуже корисну справу, не менш корисну, мабуть, ніж деякі військові. Друге, мені взагалі пофігу, хто служить, хто не служить, хто там як ухиляється. Це особиста справа кожного. Але мені огидно, коли оце чоловіки: я не поїду, там блокпост, там може стояти ТЦК. Або оці зомбі. Та депутати, депутати, я не буду воювати за депутатів. Хто розмінував Чонгар? Це за чужі гроші, я не піду воювати. Зомбі, блядь, сука, тупорили. Воюй за себе, ну це ж твоя сім'я, це тобі випала честь її захищати. То роби це з гідністю.
Так капець, що я повинен переживати? Ну, що мені переживати? Бути на гражданці, воно, звісно, офігенно капець. Ну, це свобода, тут базар нуль. Але захищати країну — це теж велика честь. І тому тут для мене немає херових варіантів. Ну, окей, заберуть назад, то заберуть.